У Сумах правоохоронці викрили та затримали організовану групу наркоділків, очолювану 45-річним сум'янином. У ході проведення санкціонованих обшуків працівники поліції вилучили у фігурантів майже 2 кілограми канабісу, пігулки метадон, зіп-пакет із PVP вагою близько 5 грам, а також грошові кошти та чорнові записи. На даний час всі троє підозрюваних перебувають під вартою.
У Сумах правоохоронці викрили організовану групу наркоторговців, які займалися збутом метадону, амфетаміну, PVP і канабісу у великих розмірах. Лідер угрупування також продав гранату Ф-1. Під час обшуків вилучено значну кількість наркотиків, гроші та чорнові записи. На даний час всі троє підозрюваних перебувають під вартою. Їх дії кваліфіковано за частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Організатор відповідатиме ще й за придбання, зберігання та збут гранати, а один із учасників за зберігання наркотиків без мети збуту. Слідство триває.
За скоєне зловмисникам може загрожувати позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Остаточне рішення щодо притягнення до відповідальності приймає суд.